В інтерв'ю німецькому виданню «Focus» президент України Петро Порошенко заявив, що він за останніх чотири роки продемонстрував, що жоден олігарх не може розраховувати на привілеї. Утім, цього твердження не поділяє жоден з опитаних Д В експертів. Політтехнолог Тарас Березовець вважає, що деолігархізація відбувається лише частково і щодо груп, які не лояльні до президента. А за словами експерта з питань енергетики Михайла Гончара, олігархам цілком успішно вдається зберегти статус-кво навіть попри реформи за європейським взірцем.
Впродовж останніх років прийняті закони, базові закони, наприклад, в сфері енергетики, які відтворюють європейське енергетичне законодавство в Україні. Все намагається бути зроблено так, щоб зберегти під європейською обгорткою старий олігархічний мір.
Реформи європейського взірця передбачають передусім демонтаж олігархічної системи. За словами Василя Юрчишина, експерта з економіки, корупція в Україні залишається на надто високому рівні, щоб можна було втішатися, що ніхто не має жодних привілеїв. Якби рівень корупції реально зменшувався, був би меншим і вплив олігархів, переконаний адвокат Володимир Богатир.
Безперечно, така форма правління, яка дає можливість поєднувати приватний капітал з державними можливостями, з державною владою, вона є неприйнятною для України.
Українські олігархи не виготовляють унікальної інноваційної продукції, яка би створювала конкуренцію на міжнародному ринку, наголошує Дарина Каленюк з Центру протидії корупції. Натомість вони наживаються на державних ресурсах, отримують державні бюджетні дотації і просувають закони, які усувають конкуренцію. Разом з тим, під тиском міжнародних партнерів України створені незручні для олігархів органи.
Зараз створений орган на Національне антикорупційне бюро, який здатен подолати це статус-кво і створити проблеми олігархам. Якби Петро Олексійович Порошенко був щирий в тому, щоб створити проблеми олігархам, він би не ставив би палки в колеса Національного антикорупційного бюро. Він би не намагався вже другий рік просунути ручного аудитора, який звільнить незалежного директора бюро. Він би не блокував створення антикорупційного суду, і у нас вже би антикорупційні судді розглядали справи НАБУ.
Тож, щоб реально позбавити олігархів привілеїв, в Україні зроблено далеко не все. І навряд чи це вдасться президенту-бізнесмену, вважають українські експерти.
Кубів більше, ніж минулого року.